Суботній ранок, 18 січня. Авторинок сьогодні буду для вас знімати, як завжди, дешевий сегмент. Тому що читаю ваші коментарі, кажуть: "Roman, Roman, зніми ті автомобілі, що біля дороги". Нас зараз, на даний момент, у нас зараз там 10 ранку, 1,5 градуси тепла, щоб ви собі розуміли. Дивіться, яка шикарна погодка. Погода, звісно, міняється, ну, на кожен раз. Також, розумієте, ну, зараз будемо знімати максимально мінімальні ціни. Бачу, часто люди пишуть там мені: "Roman, там, зніми там 5-7 тисяч доларів". Ну, в принципі, 5-7 тисяч доларів, якщо 7 тисяч доларів, то я там зазвичай як загальний ринок знімаю, стараюся там за 7 і попадаються варіанти. Ви мені, якщо там потрібна якась консультація, ви можете мене набрати, я вам скажу, що по ціні, на що вам розраховувати. Також порада така, як завжди, від мене: перевіряйте авто завжди. Тобто, ну, будь то зі мною, будь то там з іншими людьми, тому що по відео воно одне, так само, коли ви дивитесь на автосайтах, по картинці одна ситуація, а вживу зовсім інша ситуація може бути. От дивіться, от ми зараз от під'їжджаємо на ринок, щоб ви собі розуміли, оцей центральний ринок, хто не знає, туди заїжджаєш, можна також дивитися. Продаються над дорогою автомобілі. А ми їдемо до нашого дешевого сегмента. Тому, дорогі глядачі, з вас підписочка відразу на канал "Шкода, що не VAG". Поставте лайкосик, обов'язково підпишіться, це буде подяка від вас для мене. Ну, бажаю вам приємного перегляду. Тому зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, хто як говорить. А ми зараз будемо паркувати також автомобіль і будемо для вас знімати сегмент. Тому приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
І починаємо ми ринок. Ось з першого варіанта Audi A4, 1,9 дизель. Добрий день.
Добре.
Автоматична коробка передач, 5950 доларів. Торг присутній. Номер телефону також присутній. Відкрита машинка, да? Можна буде, да, глянути в салончику. Повний електропакет, мультикермо, автомат, клімати, двохзонний клімат-контроль.
Все працює.
Все. Потолочок з такими підсвіточками, да, зробили.
Да.
Тобто, кого цікавить такий варіант в універсалі, телефонуйте до продавця. 1,9 дизельок. Сьогодні Ну, ринок, я ж вам говорю завжди, що раз на раз не виходить, от небагато людей виїхало на ринок сьогодні. Тому будемо старатися вам і знімати ось така в седані відкрита А4 Audi. Так. 96 рік, давайте глянемо, що вона також в крутій комплектації. Також з кліматом. По ціні 3350 доларів. Номер телефона присутній, 96 рік, 1,8 бензин, механічна коробка передач, 3350 доларів. Volkswagen Bora у нас. В принципі, зимова резина, оригінальні легкосплавні диски. Можливо, кого зацікавить такий варіант. По ціні 3800. 3800, а номер телефону присутній, да? Чи ні?
Не, номера немає.
А скажете номер телефону? Газ, бензин, механіка 2 літра, 99 рік. Кажіть номер телефону.
050 19 15 19 8.
050 19 15 19 8. Як звати?
Денис.
Денис звати. В кінці вісімка, телефонуйте. Ось така Бора. Так, Mercedes B-класу. Так, Б-класу, давайте ми такою обійдемо. Mercedes B-класу у нас візуально, в принципі, в непоганому стані. 4800 доларів. 4800 доларів, так, дешевого сегмента, з такого, що там за 1000 доларів поки що я не бачу. Ми йдемо все по порядку. 1,7 бензин, номер телефона присутній, 2006 рік автомобіль. Тому, можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, Mercedes C в універсалі. Немає номера телефона, не буду вже чоловіка безпокоїть, є номер телефона. Добрий день. Це дизельна цешка в універсалі. Можливо, кого зацікавить. Телефон є, телефонуйте. Що там по ціні буде вона? Добрий день. Що по ціні?
3200.
Можна, да. 3200. А, 3200, да. Номер телефону цей, що там вказаний, да?
Да. Пробіг оригінальний.
<coughs> Механіка, 2,2 дизель, так?
Да, пробіг оригінальний.
Оригінальний пробіг 241 тисяча 959 кілометрів.
240.
Тобто такий варіант в універсалі.
Поварена, покрашена.
Поварена, покрашена. Можливо, кого зацікавить. Телефонуйте, фаркоп навіть присутній. Можете собі прицепчика поцепити, щось перевести. Ось третій рік на Україні автомобіль, тому телефонуйте до продавця.
Третій рік на Україні.
Ми йдемо далі. Також такий апаратик. Ланос 2800 доларів. Торг присутній. 11-го року авто. Що, дзвонять трохи чи таке, чи не дуже?
Та не дуже.
2800 доларів, торг присутній, це є 11 рік. Давайте вам по салоні покажу. Людина продає свій автомобіль. Електропакет є передніх дверей водійського, пасажирського. Ось такий. Чехли людина такі з екошкіри собі. Кондиціонер присутній. Працює кондиціонер?
Так.
Працює кондиціонер. Можливо, когось зацікавить така апаратура. Daewoo Lanos, 1,5 двигун, механічна коробка передач. Телефонуйте до продавця, 2800 доларів ціна на старті. Також напомню вам підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. Ну і, в принципі, порада, як завжди, перевіряйте автомобіль. Даний варіант у нас, оце в хлопців нормальні ціни. 4 тисячі доларів Ford C-Max, ще й дизельний, шестиступочка, максимальна комплектація з подогрівами. Ну, подогріви у них всіх є. От Форди класно, це дуже хороше. Це зимова хороша резина. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Так. Ford Focus в універсалі. Ну, немає таких варіантів по 1000 доларів поки що. Ну, ми йдемо ще вперед, можливо, щось появиться ще. Даний варіант у нас 4450 доларів. Торг присутній, Ford Focus 9-го року. Я вам казав, що ринок на ринок не виходить. Я вас... Відкрита, да? А, стоп, ну, може так. О, давайте так, можливо, десь кондиціонер присутній. Шкіряне кермо, електропакет передніх дверей десь. Кому, можливо, такий варіант зацікавить. Набирайте. От дивіться, яку апаратуру знайшов на ринку. <clears throat> Яка ціна машинки? Яка ціна автомобіля?
20 тисяч.
20 тисяч гривень. Людина продає машинку в гривнях. Зараз, зараз, якщо тобі підійду. 20 тисяч гривень, 1987 року автомобіль. Можливо, тут зацікавить така апаратура. Телефонуйте. Так, Астра в нас що по ціні? Давайте глянемо.
3000 без торгу. Номер телефона присутній. Механічна коробка передач, бензиновий двигун 1,4. Да, погодка сьогодні хороша. Скажу, хороша погодка. Але щось людей не дуже багато тут поки що ходить. І в принципі, машин сильно буває поцікавіше. Добрий день. А скажете номер телефона? От, до речі, бо в мене за Лачетті питали люди. Продиктуєте номер телефона. Це 1,8, да? Чи 1,6?
1,6.
1,6 з газом, так?
Бачите, газ, бензин.
Ну, я бачу, що газ, бензин.
1,6.
А скажете номер телефона?
А що будете брати?
Ні, люди будуть дзвонити до вас.
Добре, пишіть.
Кажіть.
095 500 26 90.
095 500 26 90. Як звати?
Міша.
Михайла звати. 4200 доларів, 1,6 газ, бензин.
Ну, 4, за 4, за 4.
Chevrolet Лачетті. За 4 люди віддають. За 4 Лачетті.
Два комплекти коліс.
Два комплекта коліс.
Літня зима.
Літня зима, зараз зима стоїть.
Стоїть зима нова. Нова, нова, в грудні ставлено.
Хороша, нова в грудні ставлена зима.
І вдома ще комплект.
І вдома комплект ще літніх шин.
Так.
Тому телефонуйте, кого зацікавить такий варіант. До Михайла. 4000 доларів людина віддає автомобіль 7-го року.
Торг, торг, торг присутній.
Ну, торг присутній, я зрозумів. Хай продається. Також ВАЗ 2109. Що нам пише? Це не це щось. Немає телефона навіть. Але така дев'яточка. Продавця немає, навіть немає сказати вам, що по ціні. Людина оставила автомобіль. Авто на реєстрації вже, звісно. Але немає продавця. Бачу, є якісь цінники. Це що у нас? О! Отак, бачите, креативність 067 582. Вроді би, да, 43 97. 2400 ваша машинка, да? Восьмий рік, газ, бензин. 2400 доларів, торг присутній. Да, 582 43 97. 067 582 43 97. Восьмого року зимова резина. ВАЗ 2109. В кого є такий апарат вдома, напишіть, як вам автомобіль. Цей от візуально взагалі ніде немає таких критичних десь рижиків, да, є якісь незначні, добрий день, м'ятинки, але гарний колір. Це ваша, да?
Да-да.
Що на віддачу буде?
2300.
2300 доларів людина віддає. Це тут же нова така панелька їхня.
На резині, на газу, на всім.
З газом, стеклоподйомники, все обслужено.
Можливо, кого зацікавить така дев'яточка. По дніщу все супер. Все гарненько. Двері закриваються, дивіться, як чик. Як в Гелендвагені.
Нормально, так.
Телефонуйте до продавця. 2300 доларів ціна даного варіанту. Фаркоп присутній також. Так, дивіться, який апарат знайшов на ринку. 5900 доларів, вся в оригінальній. Повністю обслужена, нова зимова резина, ще з шипами навіть. 2007 рік, 1,6 MPI, без газа.
Без підкрасів.
5900 доларів, без підфарбувань, 203 тисячі рідного пробіга. Я зараз вам покажу салончик даного варіанта. Щоб ви собі розуміли, хороша машина така, вона таких коштів коштує. Ми навіть і по 6,5 такі автомобілі. Ось дивіться, клімат присутній, заводська магнітолка, в якому стані кермо.
Чорний потолок.
Тобто от таким макаром, дивіться, яка ресочка. Ще коврики такі, да, оригінальні. Ні, колись, звісно, машини робили. Все, бачите, от чорні такі ці. Ні, машинка повністю обезшумлена і обслужена машинка. Можливо, кого зацікавить така шкодка. Знаю, що їх шукають, Octavia Tour, сьомий рік. Вони йшли вроді по 10-й рік випуску. Ось така гарний варіант. Дивіться, яка вона висока.
З заводу обезшумлено.
Ви десь піднімали її трошки, так? Да?
Ні, вона така є.
Така, звісно, вона стоїть бодро.
Ну.
Гарна машина, гарна. Взагалі навіть, ну, і по кузову взагалі ніде ніяких нема нюансів. 5900 доларів, хай продається. 5900 доларів така шкода. Телефонуйте до продавця. Фабія 1,4 бензиновий двигун, 2009 рік. Ось номер телефона. До речі, це автомайданчик «Автотренд» продає. Я навіть в них був на майданчику два рази чи три, приглашали мене хлопці, каже, Роман, каже, зніми відео, зніми для нас наші автомобілі. То я, в принципі, в хлопці був. Ось така фабійка в універсалі, можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так, Peugeot 400 доларів, 400 на автоматі. Я думаю, що буде навіть і знижечка. 1,4 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 2005 рік, 198 тисяч пробіга. Ну, немає сьогодні, нема такого гвалта, спілкуюся з продавцями. Взагалі людей взагалі немає. Людей мало ходить. І продавці жалуються, кажуть, що немає людей. Так, Renault Scenic у нас 5 тисяч доларів, сьомий рік. З газом на автоматичній коробці передач 5 тисяч доларів ціна даного автомобіля. Номер телефона, давайте я вам навіть продублюю, 068 202 81 10. Ось такий Сценік. Телефонуйте.
Телефонуйте до продавця. Ясно, що автомобілі ці потрібно перевіряти, але я вже вам, щоб я вам не наголошував, знаю, що багато хто мене дивиться без підписки. Підпишіться, прохання на канал «Шкода, що не VAG», і ви будете завжди в курсі всіх подій. Нові надходження будете розуміти, чи нове надходження, чи старе надходження. Тому прохання, підпишіться, це буде подяка від вас для мене. Ну і в принципі, якщо вам потрібен якийсь супровід на ринку, або разовий огляд, чи підбір під ключ, телефонуйте. Мінімальна ціна підбора 5 тисяч доларів. Якщо у вас є 5 тисяч доларів, то ми беремо в підбор 5 тисяч доларів. Якщо ви хочете якісь там за 4 тисячі доларів подивитися машину, ми вам можемо зробити разовий огляд, але ви маєте розуміти, що по автомобілю будуть нюанси. Тому що тут же вам вирішувати, чи вартує вам оплачувати, чи, ясно, що потрібно стан дивитися, дніще дивитися автомобіля. Це все понятно, зрозуміло. Ось така Астра, немає цінника. Так, Кенго. Також мене за Кенго, добрий день. За Кенго питали. 3600 доларів. Дизельок 1,5. Відкрита машина, так? Да? 3600 доларів. 1,5 дизельок.
Романе, давай привіт передам для твоїх.
Да. Передавайте, привіт. <laughs> Все, добрий день. Що ви там?
Алло!
Да, погодка сьогодні шикарна, як це. Добрий день. Так, давайте цю астрочку глянемо. Класік. Кажуть, Романе, давай передам тобі привіт для підписників. 4300 доларів. Шостий рік, 165 тисяч заявного пробіга. Ось така апаратура. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Добрий день. 4950 доларів Opel Astra, 7 рік в універсалі, комплектація Cosmo. Таке джип дорожчий. Добрий день. Не будемо показувати, тому що він дорожчий. Давайте покажу вам Октавію. А5 Октавію. 6800 доларів. Це є 1,6 газ, 11 рік, два ключі, замок КПП, кондиціонер присутній, номер телефону присутній. Ну, ясно, що я думаю, що буде знижечка по даному варіанту. 6150 доларів. 9 рік, 1,9 дизельок, що рідкість. 1,9 дизельок, 6750 доларів, 9 рік, номера телефону присутні. Потрібно такий автомобіль, можливо, перевірити, який ви побачили на відео. Зможемо для вас його оглянути. Гольф Плюс у нас. Шостий рік, 1,4 бензин. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви скажете, як вам сьогодні ринок. Ну, я вам скажу, що сьогодні ринок такий трошки неважний. Моя така думка. Ну, Також до мене нас люди дзвонили, хочуть супровід. Що, вроді би 6 тисяч доларів казали, хочуть бюджет. Є Октавії, можна купити і Октавію. Отаку А5. Можна пошукати там 6, 6500. Тож, в принципі, варіанти, думаю, що людині допоможемо, будемо так говорити. 1,2 газ бензин Шкода Фабія, 4 450 доларів. Хороша зимова резина. 4450 доларів. Тому такий варіант, можливо, зацікавить. Набирайте продавця. Так, це ліфіки у нас. Ліфи у нас 4999 доларів. Бачите, як ціни попадали. Ну, таке тут все дуже велику роль відіграє батарея. Як себе батарея почуває на сьогоднішній день в даному варіанті. Це є 11 рік, 5 тисяч доларів, свіжо пригнана, номер телефону присутній. Добрий день. Це 4700 доларів. Номер телефону присутній, 12 рік. Свіжо пригнана. Так, це тут немає цінника. Давайте глянемо Тауранчика. Це буде 8100 стоїти. Тауранчика цінника немає. Так, Шкода Фабія. Тому 4400 доларів. 2004 рік, 1,4 бензин. Номер телефону присутній. Ще раз продублюю: 068 202 81 10. Так, Volkswagen Golf універсалі 4400, 2001 рік. Номер телефона, як ви зрозуміли, присутній. Тому, ну, такий от на сьогоднішній день ринок. Люди не поприїжджали, скажу так. 4600 доларів. Восьмий рік. Ford Fiesta. Fusion, пробачаюся. Бачите, зараз буде це в голові думаю одне, а дивлюся на інше. Це Ford Fusion, пробачаюся. Свіжо пригнаний автомобіль. Давайте навіть вам покажу, що у нас. Я думаю, що і торг буде по автомобілі. Тобто такий апарат 4600 доларів. Це є 8 рік, 1,4 бензиновий двигун, кондиціонер присутній. Тому, можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте. Року. До мене жіночка телефонувала, хотіла Сандеріка. От дивіться, 8 рік, 1,4 MPI, один рік на Україні, 4450 доларів, бензиновий двигун, механічна коробка передач. До речі, хто боїться їхати, можливо, то є в нас послуги з доставки. Та й, в принципі, не соромтеся, телефонуйте до продавців, спитайте, чи є можливість пригнати автомобіль. Я думаю, що немає, як то кажуть, невирішених проблем. 4450 доларів на старті Сандерік, не димить, не коптить, каталізатор на місці, все, типа, і гарний колір.
4450 доларів. Так, Октавія ще таку седанчику. Ліфтбеки, будемо так говорити. Ліфтбек. Шостий рік, модельний, п'ятий рік. 4450 доларів. 1,6 MPI, все як любите. Газ стає без проблем. Кондиціонер, гідропосилювач, стеклоподйомнички. Тобто от такий автомобіль, можливо, кого зацікавить. Телефонуйте. В універсалі Шкода Тур 450 доларів. А, чекайте, ні, 5150. 5150 доларів, четвертий рік, свіженька. І в людини є ще Фабія п'ятого року. І номер телефону присутній. Ось номер телефону присутній. Телефонуйте до продавця. Ось така турка в універсалі. Є такий варіант у нас 3950 доларів з газом, 9 рік. Я думаю, що буде ще присутній торг, номер телефона присутній. Давайте глянемо, що по Меріва ця по комплектації. Кондиціонер присутній. Тобто такий передній електропакет. Ось така машинка, можливо, зацікавить. Телефонуйте. Шкода Фабія в хетчбекі. Хороший моторчик 1,9 дизельок. 3000 доларів, 2000 рік автомобіль. Та я ж закинув. Так, 3000 доларів. Номер телефону присутній. Телефонуйте до продавця. Ось такий варіантик. Можливо, зацікавить. Так, що, побували ми на авторинку. В принципі, ціни ви всі бачили. Зняв для вас і там і 5-6 тисяч доларів варіанти. Дешевого сегменту сильно там не було ніякого. Ну, я вам завжди у відео говорю, що ринок на ринок не виходить. Тому що на слідуючий раз, думаю, будуть якісь кращі варіанти. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ще раз прохання. Для підбору телефону мої завжди закріплені під відео. Перевіряйте авто перед покупкою. Всім бажаю удачі, мирного неба. Ми тримаємося і за нами, як кажуть, перемога і все найкраще попереду. Тому всім добра, до зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Бережіть себе, друзі. Дякую.